Щоб все було максимально прозоро та юридично правильно, а відтак якісно і швидко. З такою метою організації «Правосвідомі» та «Юридичний штаб України» зголосилися надавати безкоштовний юридичний супровід проєктів з відновлення Ірпеня. Меморандум про співпрацю підписали голови громадських організацій Юлія Соловйова, Марина Саєнко та мер Ірпеня Олександр Маркушин.
Ми хочемо показати максимально громаді, що все прозоро, все чесно, все відбувається за ініціативою і міської ради, і за ініціативою, звичайно, наших мешканців, О С Б Б, управляючих компаній. Це максимально все стосується відбудови нашого міста Героя Ірпінь.
Для цих громадських організацій такий досвід роботи у напрямку відбудови міста буде першим. Кажуть, у майбутньому планують долучитися до проєктів відбудови всієї України.
Цей меморандум дасть можливість долучитися безпосередньо до відбудови, до післявоєнної відбудови Ірпеня і також закладе фундамент, можливо, для, для, для того, щоб ми могли реалізовувати потім такі ж проекти в рамках інших міст.
Свою співпрацю з Ірпенем «Правосвідомі» та Юрштаб починають із правової роботи у рамках проєкту з відродження міста «Ірпінь Reconstruction Summit».
Для проекту Ірпінь Reconstruction Summit дуже важливо, щоб усі наші напрацювання, щоб усі наші співпраці були підкріплені обов'язково юридичним шляхом. І нам дуже цінно, що до нас приєднались такі команди, як Юрштаб та Правосвідомі, які будуть повністю відповідати та юридично супроводжувати наш проєкт.
Порядок з документами, які забезпечуватимуть ці організації, є найважливішою складовою інвестиційної привабливості для потенційних донорів.
Ми допомагаємо зробити максимально прозорими правила взаємодії інвесторів, донорів, будь-яких благодійників з Ірпінською територіальною громадою, щоб всі проекти відновлення і відбудови були сучасними, комфортними і все було саме для людей.